Добрий вечір.
<laughs> Добрий вечір.
Добрий вечір.
Хочете, я про вас дещо розкажу?
О, давайте.
Я вам розкажу про ваші стосунки з якимось чоловіком з вашого життя, з хлопцем, з ким завгодно.
Я таке боюся, зараз ще й розкажу щось.
Давайте.
Ви мені називаєте число, місяць, рік народження цього хлопця і свій. Я вам дещо розказую, а ви мені потім кажете, чи співпало, чи не співпало.
А давай попробуємо.
Я не знаю кого. Ми ніколи не можемо заговорити.
Да? Е, по- Подожди секунду, я просто перед там, ну, короче, згадаю. <laughs> Хорошо, давайте. Е, Це вам що?
А ви це нумерологію маєте відкривати?
Ні.
Це вам що казати треба?
Число, місяць, рік народження.
А давайте я напишу краще.
Давайте.
Так, це. Да напиши хтось, бо я.
Слухайте, ну начебто непогана пара, єдиний мінус, що е, спілкуватись не дуже комфортно. Е, Хлопець емоційний, взривний, е, це лідер, він любить, щоб було так, як він скаже. Е, Дівчина любить поговорити, але спілкуватись вам некомфортно з ним. І що як бізнес-партнери дуже класні, легко зробити якісь справи <clears throat> разом, питання якісь вирішити, бачення якоїсь проблеми, чогось. Дуже класно. Е, Життєві цінності в більшості співпадають і ваші, і його, але що погано, це спілкування. Трошки некомфортно вам спілкуватись, спілкуватись з ним. Це вас подивився по трьом параметрам, всього сім параметрів. От. Якщо цікаво, можу дати Instargam свій, подивитись, що там, може, запитайте щось мене.
Ну, мені загадати вже.
Давайте Instargam. <laughs>
А співпало чи не співпало? Тільки чесно.
Ну, співпало. Блін. А ти коли загадав?
Ось такий Instargam. У мене ще YouTube є, він так само називається, але в YouTube і Instargam відео трошки різні.
Угу.
В Instargam я більш розказую, що це за тема, як вона працює, а в YouTube ну, там трошки нічого. Ну, давайте ще одну дату.
Так, тепер, тепер я загадую, да?
Давайте.
Да.
Піть.
Зараз.
Зійшлись дуже швидко, дуже швидко зійшлись, комфортно дуже вам спілкуватись з ним. Як бізнес-партнери дуже класні, життєві цінності співпадають, але ви для серйозних стосунків е- несумісні. Не ваш це Д'Артаньян. Чому? Тому що <clears throat> він любить, щоб його було верхнє. Якщо з ним хтось не погодиться, він все рівно буде доказувати, що його точка зору правильна. І бачення проблеми різне. Ну, наприклад, він каже, що це дерево, а ви кажете, ні, це кущ. Дерево, кущ, дерево, кущ. І на рівному місці виникає суперечка, виникає якась проблема, починаєте сперечатись. От, тому я кажу, що зійшли швидко на спілкуванні, Е, бізнес-партнери класні, але бачення проблеми погано, е, часті сварки і швидко миритесь. Тому я кажу, що пара негармонійна, слабенька за своєю сумісністю.
Все, Мар'яна, забудь.
Так я ж нічого.
Ну що, Мар'яна, співпало, чи ви його погано ще знаєте?
Ні, співпало, та я ж його так нормально знаю.
Зрозуміло. Так, ну що, все, дівчата, питань нема ніяких. Я тоді далі пішов, якщо нема питань.
Подождіть, а... <laughs> а я не почула початок, який ви мені говорили. Я трохи, ну, зависло воно, я початок не чула. Я чула тільки середину. Можна, пожалуйста, повтор... повторити?
Е, і ще раз розказую. Спілкуватись вам некомфортно, але ви більше любите спілкуватись, ніж він. Він більш емоційний, взривний. Як бізнес-партнери ви дуже класні, вам легко зробити щось разом. Бачення якоїсь проблеми теж дуже гарно, життєві цінності співпадають. Е, якщо думаєте одружуватись, в принципі, по трьом параметрам непогана пара, але якщо думаєте одружуватись, то треба в мене замовити по сіми параметрам характеристику вашої пари. На скільки відсотків, ну і там багато дуже інформації даю. Зайдете до мене в профіль в Instargam, побачите. Отакі справи.
Добре. Все.
Дякую, ми
Все.
Дякую.
Гарного вечора.
Гарно вам.
Отакі справи, друзі. Трошки даю реклами. Все співпадає, як ви бачите, завжди. Я ніколи не промахуюсь. Ну, можу, звісно, помилитись, але при умові, якщо людина дасть мені невірну дату народження. Тоді я промахнусь. А так, ну, просто неможливо промахнутись, неможливо сказати щось неточно. Тому що це закони природи, які працюють, які працювали, які будуть працювати. Тобто все дуже точно. Це так само, як два плюс два буде чотири. Тобто, коли людина народжується, відразу вона отримає інформацію від місяця, від місяцевих ритмів, і ми знаємо, яка це людина, яка друга людина, третя, четверта, п'ята, десята, і яка сумісність, сумісність між ними. Тобто все дуже точно, все дуже чітко. Сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь, щоб не пропустити нічого цікавенького. Є питання, пишіть в мій Instargam, який внизу. Я вам бажаю всього найкращого. Думайте, аналізуйте, тому що все порівнюється, пізнається у порівнянні і вчіться на помилках інших людей, а не на своїх. Будьте мудрими. Всього найкращого.